Провулок Ентузіастів та вулиця Івасюка стали односторонніми. Чи покращилася від цього ситуація з проїздом у мікрорайоні? Велика кількість автівок, паркування у недозволених місцях, зокрема на тротуарах, постійні затори. Така ситуація є характерною для багатьох районів міста. Особливо складною є на вулиці Ентузіастів. Тут дорогою рухаються усі. Маршрутки намагаються розминутися з автівками, а мамочки з візочками обходять машини. Ситуацію ускладнює транспорт, який паркують аби де.
Ну ці, що на углу тако клад, бо машина довга і тяжко вивертати, можна зачепити.
У міській раді кажуть, мали чимало скарг на проїзд цією ділянкою, тож нині вирішили тут змінити рух транспорту. Поки що експериментально. Водії зізнаються, такі зміни значно покращили ситуацію.
В час пік так, складно, довольно таки. От. Ну, зараз то, що зробили е, рух односторонній, стало легше.
Та проблема лишається, зокрема через тих, хто ігнорує нові правила. Команда Сі чотири лише впродовж десяти хвилин побачила кількох порушників.
А той взагалі прямо собі.
Мешканці мікрорайону кажуть, таких кермувальників тут достатньо. Ігнорують не лише знаки, а й усі правила паркування.
Чесно сказати, я, наприклад, з дитиною, мені з коляскою не можна навіть заїхати, якщо подивитися. Є проїзд там, де, виходить, можна спустити. Машини кладуть де-небудь. Ну, якщо чесно сказати, по-перше. По-друге, маршрутки не вигодно здесь їхати, бо вчора йшов, хоч поклали кирпич, якщо чесно сказати, все одно люди їдуть. Там бакара, наприклад, навіть каву люди беруть пити. Стане машину, маршрутка не може приїхати. Люди на роботу не можуть. Е, я якщо з коляскою захочу приїхати, я не можу теж там навіть заїхати, бо машину він поклав.
Ну, а от ви кажете, такі часто випадки бувають? Чи просто так?
Да, бувають і маршрутки сигналять, щоб це. Я хто поклав собі і пішов, бо він на крутій машині.
За словами міського голови Романа Клічука, ситуацію на ентузіастів нині вивчають фахівці.
Ми спостерігаємо і, і приймемо якесь таке, ну, рішення, чи, чи за, за, за заборонимо паркінг і з одного боку, можливо, таки із маршрутками ми, ми пустимо на головну на Комарова, ну це, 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 це зараз у процесі обговорення.
Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців. Телеканал Сі чотири.